Добрий день, мої маленькі друзі та розумні чомучки. Сьогодні я вас запрошую до перегляду казочки «Котик та півник». Сідайте всі зручненько та дивіться, як це було. Були собі котик та півник, та й побраталися. Жили вони дружно. От котикові треба було йти до лісу нарубати дрова. Він і каже півнику: «Півнику, братику, я піду до лісу по дрова, а ти сиди на печі та й їж калачі. А коли лисичка прийде, ти їй двері не відчиняй». Та й пішов наш котик до лісу. А півничок залишився один дома. Сидить на печі, їсть калачі, у віконечко поглядає та котика виглядає. Аж тут уже й лисичка, тут як тут. Підійшла вона до хатки та й говорить: «Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, я віконце видеру, борщик виїм і тебе заберу». То ток, то ток, не велів коток. То ток, то ток, не велів коток, говорить наш півник. А лисичка його та й забрала. Плаче наш півник та й співає: «Котику, братику, несе мене лиска за кленові ліси, за широкі гори, за швидкі ріки. Врятуй мене, врятуй, котику». Почув наш котик, прибіг і забрав півника. А лисичка злякалася та й втекла. Пішли вони знову додому. Прийшли, а котик і говорить: «Що ж, півнику, я піду ще далі в ліс. Ти ж дивися, лисичку не пускай, у віконце не виглядай, сиди тихенько і не озивайся». Та й пішов собі.
А наш півничок сидить собі на печі, їсть калачі, у віконце поглядає та котика виглядає. Аж тут знову де-не-де взялася лисичка та й підійшла до хатинки та й говорить: Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, я видеру віконце, борщик з'їм і тебе заберу. Півник виглянув віконце й говорить: Ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток. А лисичка залізла в віконечко, борщик з'їла і півника забрала. І несе його по лісу, несе його, несе. А наш півник почав голосно співати. Котику, братику, несе мене лиска за кленові ліси, за широкі гори, за широкі ріки, швидкі ріки. Урятуй мене, будь ласка. Не чує котик, а лисичка вже майже до своєї хатки добігла. Півник вдруге заспівав. Почув котик, почув, та й забрав, а лисичка втекла. Прийшли вони додому. А наш котик і говорить півнику: Півнику, півнику, ну я ж тобі говорив, не відчиняй лисички двері, не виглядай у віконце. На цей раз я піду далеко-далеко, і як ти не будеш співати, і як ти мене не будеш кликати, не почую я тебе. Будь ласка, не відчиняй віконце лисички, сиди тихо, не озивайся. Та й пішов собі. А наш півник сидить на печі та їсть калачі. У віконце поглядає і котика виглядає. А вже й руда хитрунка лиска вже тут, як тут. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, я віконце видеру, борщик виїм і тебе заберу.
Тоток, тоток, не велів коток. Тоток, тоток, не велів коток. Лисичка віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. І до себе додому понесла. Як не кликав півник, як не співав, не почув його котик, не почув, бо був дуже далеко-далеко. От уже прийшов наш котик додому до хатки, бачить, а півника немає. Ой, зажурився він. А далі думає, треба півника рятувати. Та й пішов до лисички додому. Дійшов він до її хатки та й почав співати. А в лисички новий двір, і лисичка, як на вибір. Вийди, лисичко, подивися, як я співаю, як бубни бубнять, як сурми сурмлять. Вийди, поглянь. А лисичка наша була дуже-дуже заклопотана. Говорить: півнику, піди подивись, хто там. От наш півник побачив, що це котик прийшов його рятувати. Та й швиденько вони побігли до своєї хатки. Швиденько, швиденько. І наша лисичка, ви знаєте, дітки, вона втекла з лісу, злякалася вона. А півник і котик стали собі поживати та добра наживати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Малята, ось і скінчилася казочка. Я дуже сподіваюсь, що вона вам сподобалася. Я бажаю вам добра, тепла, міцного здоров'я і всього самого найкращого. До зустрічі!